І що телефонує людина і каже така: "Добрий день, я колись до вас приїжджав, хотів вас придбати колись очисну споруду, типу, але у вас щось там часу не було, і я взяв інших. Інших. Вони там були по ціні дешевші, по якості гірші, зразу говорю. Але ви знаєте, я не можу тепер до них дозвонитися, щось я і то, може, ви мені якось то зробите, там обслуговування, або хоча б мені підскажете, як то робити, типу". І то вже не один такий випадок. І то така досить відома, де багато хто говорить: "О, я знаю, я знаю". Що я зробив? Я відмовив, тому що я знаю, що навіть якщо я пошлю туди людей для обслуговування, то в 2 секунди можна наробити таку шкоду, що та система, яка вона і так ледве там дихає, скажу, а вона взагалі вийде з ладу повністю. Там багато не треба для того, щоб начудити. Вот. Наші системи я особисто розробляв, тому що по досвіду знаю, а ми виготовляємо з 2010 року, що може під час обслуговування або під час експлуатації вилетіти, зламатися і на чому треба робити під час виготовлення, розробки увагу. А що саме, я, звісно, не буду про це розповідати, тому що це наші виробничі комерційні таємниці. AlpinSS, каналізаційні очисні споруди, будьте еко.